Виконуємо номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік, для якого значення х дріб дорівнює 2. Складемо наше рівняння. Прирівняємо значення дробу до числа 2. Замінимо риску дробу знаком поділити. 8 поділимо на різницю 5 і дробу, чисельник якого модуль х, а знаменник 3. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 8 поділити на 2 буде 4. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5 віднімемо 4. 5 відняти 4 – це буде 1. Тепер нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Маємо модуль х дорівнює 3. Існує два числа, модуль яких дорівнює 3. Це числа 3 або мінус 3. Записуємо відповідь. Мінус 3 і 3. Номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.